Торгівля людьми – це протизаконна торгівля в цілях комерційної експлуатації та примусової праці. Це сучасна форма рабства. Найбільше від торгівлі людьми, від трудової міграції страждають чоловіки, які виїжджають за кордон для заробітку грошей, студенти у пошуках кращої долі. Зараз торгівля людьми визначається не тільки в сексуальному рабстві, але й в трудовій експлуатації. Для вирішення цієї проблеми в області було проведено семінар-тренінг по впровадженню всіх законодавчих актів щодо протидії торгівлі людьми. На семінарі були присутні представники районної державної адміністрації.
Протягом дві тисячі тринадцятого року до Міністерства соціальної політики від районних державних адміністрацій України надійшло двадцять шість справ про визнання людей постраждалими від торгівлі людьми. двадцять шість справ були розглянуті з позитивним результатом, і відповідно двадцять шість людей отримало даний статус, отримало відповідну державну допомогу матеріальну, так як люди виявилися жертвами саме торгівлі людьми.
Зараз на розгляді знаходиться одинадцять кримінальних проваджень, п'ять з яких вже направлені до суду. Про те, куди ви їдете за кордон та до кого влаштовуєтесь на роботу, мають знати ваші рідні, а вам обов'язково треба дотримуватись певних правил безпеки.
Нікому, ні в якому разі не можна довіряти свій паспорт, своє свідоцтво про народження. Обов'язково, коли оформляєте договір, то читайте його повністю до кінця, не зважаючи на те, що там колись щось там підпишете, коли приїдете на місце, чи щось вони допишуть, тому що у них там все не готово. Ні в якому разі, поки ви не підпишете договір, тут у нас в Україні, ви не вирушаєте на роботу. Записано у вас повинна бути адреса нашого посольства, посольства України, маю на увазі, в тій країні, куди ви відправляєтеся. Обов'язково вдома ви залишаєте всю-всю інформацію, куди ви поїхали, як, які фірма, як називається, як прізвище власника, хто займається вашим перевезенням.
Але якщо ви дійсно постраждали від торгівлі людьми і не визнані потерпілими в судовому порядку, ви маєте право подавати документи до районної адміністрації, до сектору у справах сім'ї, молоді та спорту, щоб отримати статус потерпілого та одноразову грошову допомогу.